Коли не спиш ночами через стрес або обстріли, це і є хронічне виснаження організму. І перша, хто буде реагувати на це – шкіра.
Так, сірість обличчя, сухість, набряки під очима – це типова реакція на тривалий стрес. Але навіть при таких умовах можна трішки допомогти шкірі.
По-перше, мінімум, але регулярно. Вранці м'яке делікатне очищення з зволожуючим кремом або сироваткою з церамідами, ніацинамідом та іншими зволожуючими компонентами.
А ввечері не нехтуйте вмиванням, навіть якщо дуже втомлені. Якщо немає сил, хоча б термальна вода, тонік і крем. Уникайте агресивних пілінгів, адже шкіра і так у стані стресу.
І ще один важливий момент – підтримка зсередини. Якщо не їсти, шкірі не буде звідки брати ресурс. Тому легкий білок, трошки овочей, вода – це теж догляд.
І пам'ятай, це нормально виглядати втомлено у важкі часи. Але навіть один крем і дві хвилини вранці – це вже турбота про себе. Бережіть себе.
Ми з вами.